Турецьких браконьєрів під час спроби вилову риби в українських територіальних водах затримали одеські прикордонники. На невеличку шхуну «Зор» раніше полювали не раз, але капітан якимось чином дізнавався, що готується облава, і встигав вивести судно у бік турецьких берегів, але не цього разу. Корабель морської охорони «Миколаїв» заблокував шхуну, а оглядова група морських прикордонників знайшла на облавку судна 10 кілометрів сіток, якими збиралися браконьєрити камбалу «Калкан».
За турецькою шхуною стежили від моменту її виходу у Чорне море. На відстані сотні кілометрів від острова Зміїний, коли порушник зайшов в українські територіальні води, з прикордонного літака вдалося зафільмувати, як рибалки кидають сітки на камбалу.
Ми їх застали зненацька, і вони вже, мабуть, розрахували свої можливості, так як дана шхуна більше 8 вузлів не дає, то їм вже тікати не було варіантів.
На облавку оглядова група побачила понад 10 кілометрів сіток, а в трюмі прикордонники знайшли 2,5 тони сухого льоду, який необхідний для зберігання риби. Серед членів екіпажу одразу упізнали капітана.
На даній шхуні знаходиться капітан, громадянин Туреччини, якого вже затримують третій чи четвертий раз, кожного разу на іншій шхуні. І тому дана шхуна знаходилась під спостереженням постійно.
Він вже звик до вас.
Він вже звик, він вже наш давній знайомий.
Затриману шхуну сьогодні вранці відконвоювали до Одеського порту. Там вона стоятиме, доки не закінчаться усі юридичні процедури з порушниками. Моряків відправлять до Туреччини, а капітан залишиться до рішення суду. Повернеться він або на шхуні, або своїм ходом, якщо судно конфіскують.
Затримати і відконвоювати шхуну до порту Одеса – це тільки півсправи, яку потрібно завершити в процесуальному плані. В подальшому ми складаємо всі необхідні документи, передаємо їх для розгляду в суд, і суд буде приймати рішення стосовно судьби цієї шхуни.
Морські прикордонники кажуть, востаннє затримали турецькі шхуни 5 років тому. Одну з них за рішенням суду залишили в Україні. За останній час кількість порушників зменшується завдяки посиленню охорони та сучасній техніці відстежування. І якщо раніше браконьєри заходили в українські води цілими конвоями, то зараз це лише поодинокі випадки. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, СПЕЦКОР, 2+2.